Моя стоїть в машині, ніхто не вкрав, добре. То, знаєте, тут можуть морошку вкрасти, а машину лишити. Це таке діло. У нас би машину вкрали, а тут морошку можуть вкрасти. <laughs> Я жартую. Ось такі діла. Дивіться, яку я красу знайшов. Бачите, як гарно росте. Така велика. Тут таке гарне болото було. Ну, тут з тракторами все перерили. Бачите, у нас під землі ще проривається. Десь не десь. І трошки ще виростає, хоче жити. Проривається і родить. Подивіться, бачите, тут все попереривали, все поперекидали. Але місцями вона ще трошки щось породила. Зараз пошукаю тут. Досить таке гарне місце. Перейшов просто на другу сторону глянути, бо не хотів знов туди вертатися за тою дрібною, хоч там багато ще є. А тут бачу теж біля дороги, дивіться, яка гарна. Гарна ягодка, така груба. Може, ми зараз щось і знайдемо. Є, тут щось трошки є. Ну, тут ще позбираємо трохи, подивимося, що щось знайду класне, то вам покажу. Трошки назбирав на тому кусочку. Там дуже нема, що зміг, то вибрав. Перейшов сюди знову, вертаюся до того місця, де я лишив. Треба ще дозбирати. Треба вже скоро їхати. Що це таке? Фу, псечка. <laughs> Добре. Дивіться, який гарний ліс. Такий мох класний, отут можна ходити по тому моху. Так м'яко. Трошки нема. А, до речі, чорничник ще один знайшов там, де тільки що збирав морошку. Знайшов гарну чорницю там.
Є багато. Оце в тому районі родила і морошка гарна, і чорниця бачу повно. Головне тепер питання, хто перший сюди зайде? Чи я, чи тайці? <laughs> То вже побачу. Так, тепер треба дійти до того місця, де я лишив. Треба перше знайти мені той рів, і по тому рові вийти до того місця. Ну, я зараз не вийду, як я. Окей, добре, йду далі. Дивіться, що робиться. Що робиться? Уважно дивіться. Бачите? І отак. Ту сторону, та сторона де дрова. А тут все. І ця сторона, і ця сторона. Все в чорничці. Гляньте, гляньте, гляньте. Які кущі. Дивіться, що твориться. Бачите? Вона ще зараз набере розмірів. Це буде капець. 150 кг косити тут тільки так. Тільки винести звідси. Якщо далеко носити, то 150 не вийде, вийде 100. Якщо близько, 150 можна брати кожен день. Хоч би ще ціна була класна, було б супер. Так, морошки я ще встиг зібрати пів відра. І добре, там десь в тому відрі було 9 кг, а тут, напевно, 6. Напевно, 6. Кілограм 15 є. О, блін, а шкода вставати по тій чорниці. То капець. Дивіться, що тут робиться. Що тут робиться? Боже. Все в чорничці, все. Добре, друзі. Ну я їду, треба здати ягоду. Зараз здам. Потім скажу вам, скільки вийшло. Сьогодні четвертий день, за 4 дня скільки вийшло.
Ну що, морошку здав. Не повірите, рівно 70 кілограм. Рівно, рівно 70 кілограм вийшло. Так що отаке. Все, їду я додому. Довольний і щасливий, як то кажуть. Але важко ці єврики даються. Дуже важко. Так що нехай всім щастить, всім гарних полян. Приїжджайте, заробляйте.
Вот, по залету была, и на.